Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості і в присутності Божій. Важливо бути в присутності. Важливо, знаєте, в одному з посилань Марія каже, що як перевірити, чи ти віддалився, чи ти наблизився до Бога. Це перевіряється просто. Чи маєш сьогодні мир на серці? Чи маєш сьогодні мир в своєму житті? Чи живеш сьогодні в благословінні, чи все ж таки трохи в проклятті? Або більшість прокляття, а іноді в благословінні. І тут, і це є такий, знаєте, пристрій, який вимірює. Це твоє і моє серце. Серце. Серце вимірює, як ти далеко від Бога. Якщо сьогодні ти десь в турботах, в клопотах, не знаю, у війні, у, у різних там, не знаю, життєвих проблемах, то ти віддалився від Бога. Бо коли ти наближаєшся до Бога, то приходить мир. Мир від Бога, не мир від цього світу, не мир від, е, знаєте, банковського рахунку, від грошей, які в тебе на заначці десь. Е, мир від цього не приходить. Мир приходить тільки від Бога. Справжній мир. Справжній мир, е, а ти серце не обманеш. Ти серце не обманеш якимось там фальшивим миром, фальшивими благодатями, радостями, там, грошима, алкоголем і такими різними переїданнями. Тобто ти все, ти все, що робиш сьогодні, всі твої шкідливі і мої звички, це все тільки для того, щоб створити цей штучний мир. Штучний мир. А, але він не гасить це, це, це прагнення миру Божого. Тому, власне, тому, власне, сьогодні проаналізуй своє серце. Чи маєш ти мир на серці, спокій, радість? І якщо маєш це все, то ти е, наближаєшся до Бога. Якщо ти входиш в інший неспокій, немир, нерви, постійні клопоти, турботи, новини, то ти віддаляєшся від Бога. Це просто, це індикатор. Індикатор, як близько ти наближаєшся до Бога, чи ти віддаляєшся від Бога. Я так по собі іноді бачу, що коли я віддаляюсь від Бога, то пропадає просто мир на серці. Ви скажете, як це можливо, в Меджугорі живеш і може таке бути? Так, може бути. В Меджугорі жити це не означає, що ти завжди наближаєшся до Бога. Можна бути і в Меджугорі і далеко від Бога. Повірте, ніхто тебе змушувати ні до чого не буде. На літургію ходити тебе ніхто не буде змушувати, молитися тебе ніхто не буде змушувати, і взагалі тут ніхто до тебе ні до чого не змушує. Тому чи можна бути далеко від Бога в Меджугорі? Та звісно можна. А можна бути близько Бога у Львові, у Івано-Франківську? Та звісно можна. Бо це є е, Твоє рішення, твоє рішення, чи наближатися до Бога, чи віддалятися від Бога. Замість тебе ніхто це рішення не прийме, крім сатани, звісно. Якщо ти не хочеш приймати рішення особисто, то за тебе рішення прийме сатана. Сатана з радістю приймає і бере відповідальність за твоє життя. Бог не, не бере рішення твоє, рішення замість тебе не робить, бо він дав вільну волю. Тому не дає, тому він не робить за тебе, не бере відповідальність за твоє життя, хоче, щоб ти його взяв, щоб ти своє да казав. І це є любов, це є любов. Так як я вам вже розповідав, аналогія, коли ти не хочеш брати відповідальність за своє життя матеріальне, то його бере твій начальник, твій директор, бере відповідальність за твоє життя, фінансовий стан, і, звісно, він з радістю це робить. <laughs> Бо він тобі не платить двадцять відсотків, а себе бере вісімдесят відсотків. Так само і сатана буде працювати, коли візьме відповідальність за твоє життя. Нічого нового не придумав сатана. Сатана все будує так, як у нас в світі. На цьому він це все і збудував, цю всю корупцію, ці всі кражі, обкрадання, зневагу, зневіру, порівняння. Це все сатана, це його праця. Тому його праця як в фізичному світі, так і в духовному світі однаково, по тій самій схемі, бо вона працює. Бо більшість у нас людей в невірі, зневірені, в бідноті, в зароблянні, постійно в якихось клопотах, стражданнях. І візьмемо сьогодні двадцять дев'яте листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Дорогі діти, ні, ви не вмієте любити і не вмієте з любов'ю слухати слів, які вам даю. Будьте свідомі того, любі мої, що я ваша мати і прийшла на землю, щоб учити вас слухати з любові, молитися з любові, а не з примусу, що несете хрест. Хрестом Бог прославляється через кожну людину. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Знаєте, це вже послання пішли, бо книжка ця вже легендарна завершується. Ну, ніяк завершитись не може, але завершується. І тут є послання для парафії. Бо хто не знає, Марія давала <clears throat> перших три роки послання тільки для візіонерів, особисті послання, які не розголошувались так дуже сильно. Ну, в таких книжках їх немає. Потім три роки вона давала послання для парафії, і тільки після цих шести років три по три почала давати послання уже всьому світові. Тому навіть в самих зібраних книжках цих перших трьох років нема.
А, бо вона спочатку вчила візіонерів, а мені здається, що вона бачила, чи буде з цього сенс, чи буде прогрес, чи буде плід з цього. Потім побачила, що це добре, що це є в цьому сенс, і почала парафію піднімати. Підняла коли парафію, побачила, що воно працює, і почала піднімати вже весь світ. Ну, якось так. Це нас вчить, що? Починати поступово. Не відразу планети пересовувати, бісів виганяти міжконтинентальних. Ти спочатку з себе вижени всіх, а потім зі своїх близьких, ну і, і далі, далі, далі потім. А не беремо зразу в космос, сатану там в'язати. Так багато харизматів, вой, во, воїнів у нас є таких, що в'яжуть зразу міжгалактичних бісів, а зі своїми, знаєте, шкідливими звичками не можуть роз, розібратися, наприклад, палити може собі спокійно. Тебе шну, цей шнир зв'язав, а ти хочеш міжгалактичних зв'язувати. Ну, смішно, просто смішно іноді. <clears throat> Сьогодні Марія каже, ні, ти не вмієш слухати і не вмієш з любов'ю слухати слів, які даю тобі. Будь свідомий того, любий мій, люба моя, що я твоя мати і прийшла на землю, щоб учити тебе слухати з любові, молитися з любові, а не з примусу. Не з примусу. Тебе ніхто не примушує. Що несеш хрест. Чи ти несеш сьогодні взагалі хрест? Якщо несеш, то це до тебе. Хрестом Бог прославляється через кожну людину. Хрестом Бог прославляється через тебе. Через тебе. Дякую, що відповів, відповіла на мій заклик. Давайте сьогодні на практику візьмемо знову почати наближатися, при, приближуватись до Господа, не віддалятися. Якщо зупинився, то ти віддаляєшся. Це, як знаєте, те, плити по, проти течії в річці. Ти пливеш, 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 а якщо зупинився, то тебе назад відкатує. Тому не зупиняємось далі. Молимось, далі витриваємо в молитві, в радості, в благословінні і молимось з любові, а не з примусу. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.